Привіт, мої любі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ліза Хлопкова. Це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнерами, ставати дизайнерами і не зупинятись. Сьогодні у нас q and a про дизайн і більше. Я в інстаграмі запускала q and a, ви задавали багато, дуже багато питань, і я вирішила зняти відео, тому що на багато з них хочеться відповісти більш обширно, тому що я прям бачу, що вони сильно пов'язані зі страхами на тему дизайну, і, можливо, це відео якраз буде е, таким відео, яке вам заспокоїть і, найголовніше, подарує впевненості. Погнали! Як зберегти зір при постійній роботі за ноутом, телефоном? Дивіться, у мене поганий зір був до цього, я погано бачу далеко, я ще це почалось в школі, але є дещо, що зробило ще гірше. Я рані... потім в якийсь момент перейшла вже, от скільки це було, пару років назад, вже коли працювала на лінзи. І я працювала в лінзах, і це мені за рік дуже сильно виявилося, що за комп'ютером не можна працювати в лінзах, тому що це сушить око, і у мене реально сильно впав зір. І після цього я замовила ці окуляри, в них саме круте скло, яке я, я шукала дуже довго, воно, от, ну, окуляри коштують типу в три рази менше, ніж скло, і, чесно кажучи, це була моя найкраща купівля. Після цього от, мені стало легше, у мене стало менше очі втомлюватись, тому комп'ютерні окуляри я дійсно раджу, і в жодному разі не сидіть в лінзах за комп'ютером. No. Як знайти роботу джуніор? Слухайте, я вам розповім, ви, напевно, знаєте Раміну, і мені попався відрізок, де вона розповідає, що вона зараз буває у неї дні з її рівнем, бо ми розуміємо, що це великий дуже інтерв'юер, коли вона по п'ятдесят листів в день розсилає на інтерв'ю, і ніхто їй, типу, не відповідає. І от розумієте, що якщо вона робить п'ятдесят на такому рівні, то скільки треба робити цього на початку? Ми от піднімали цю тему з Кличко, але вона була більш про фріланс, але вона прекрасно підходить і сюди. Ви маєте робити все від себе можливо, користуватися кожною можливостю. Івент – ідете, якась зустріч онлайн – ідете, вдень висилаєте, розсилаєте, покращуєте портфоліо. Ви повинні бути всюди. І це наразі єдиний шанс, що зараз, що тоді, зараз просто ще більше у вас має бути, а, знайти реальну роботу. Це єдиний варіант. А це маленька пауза, нагадати, що зробити правильно, підписатись на цей канал. Ваша підтримка є дуже і дуже важливою. Не забувайте підписатися, вам секунда, для мене це дуже важливо. Дякую.
До речі, хто не хоче зі мною розставатися, запрошую до мого інстаграм. Та-та, там дизайн та стартап життя онлайн. Як з'явилась ідея створити влог? Блог, напевно. Блог, да. І взагалі, як наважилась і чим надихнулась? Ой, це було цікаво. Я взагалі десь, напевно, в голові у мене було почати блог дуже давно. Як зняла перше відео? Я просто лежала, і у мене переклинуло, я повертаюся до своєї сестри, кажу, пішли на вулицю, хочу зняти відео на YouTube. Нічого про це не натякало, там я ніко... не було так довгого процесу прийняття рішення, чи треба це, чи не треба, це було отак. Це раз. А друге, блог, я позорилася в інтернеті дуже давно <laughs> ще, тому що блог на Ютубі у мене вже, я навіть не знаю скільки років. Я починала просто не з дизайну, починала з іншої тематики. Багато з цих відео дійсно ржачні, типу я їх поскривала, бо вони просто, ну, вони позорні. Я дивуюсь, як я, як я не соромилась, якщо чесно, виставляти, але я виставляла з того моменту кожен тиждень, тому що мені просто подобалось знімати. Чи обов'язково бути творчою? Знаєте, професія так, вона дійсно творча, бо треба вигадувати, особливо там візуальна частина, да? Є просто проблема, якщо вам не подобається творчість прям, то ви будете не кайфувати від роботи. Але тут питання, чи це дійсно так, чи це хтось, подумайте точно, чи це хтось вам... Ем, можливо, ви творча людина, а хтось вам казав там з дитинства, бо, розумієте, багато що кажуть, коли це не є дійсністю, там, що ти не така, ти не сяка, ти ще щось. Якщо це нав'язано чимось, то я раджу це пропрацювати там з психотерапевтом, або вам хочеться бути творчою людиною, це вже, як на мене, ознака того, що у вас є задатки. Е, розповість... Я не розумію, я помітила, що багато хто, ну тут в питанні є, розкажіть про Patreon, бо не дуже розумію. І реально я зрозуміла, що тут все робота забирала увагу, і комунікація про Patreon не зрозуміла, як відрізняються пакети взагалі. Дивіться, є два основних пакети за п'ять доларів і за десять доларів. За п'ять доларів ви отримуєте доступ до всіх матеріалів, але тільки текстових, за десять до текстових плюс відеоматеріалів. Чим відрізняються текстові і відеоматеріали? Ну, про базове, що комусь там зручніше отримувати інформацію по відео, а не читати. По-друге, там на відео вже ж більше інформації, тому що на відео більше особистого досвіду, прикладів, ми їх розглядаємо, це, це доповнено візуалами, це легше сприймається. І я більше можу розповісти, бо не все можна писати в конспектах, бо конспекти – це все ж таки такі більш сильно навчальні матеріали, а на відео я можу поділитися, там, оце була моя робота, оце там моя, моя розмова з клієнтом ем, і так далі. Тому це різниця. І доступ ви отримуєте що там, що там, до всіх матеріалів, які були цього типу. І на десять доларів у вас також і до текстових е, матеріалів також є доступ до всього. І у мене часто питають, чи буде в мене курс. Е, ні, я обрала Варіант Patreon, тому що мені здається, що, по-перше, я люблю вигадувати таке щось своє, а по-друге, мені здається, що це саме ідеальний формат, я від нього кайфую. Кожен тиждень виходить матеріал, він побудований на моєму досвіді, чим я зараз користуюсь, що я переживаю. Я можу набагато швидше з вами ділитися актуальною інформацією, плюс це, мені здається, курси, вони самі по собі дорогі. І я розумію, чому. Там, як мінімум, якщо б я робила курс, мені треба було б знайти людей ще більш досвідчених, ніж я, хтось тут багато років працював в компанії, прописувати всю цю а, програму разом з ними. Там, да? Це все коштує дуже дорого, і мені здається, що це є, а такого, як пропоную я, на ринку немає. І мені здається, це класно. Я пам'ятаю себе, у мене не було грошей на курси, і мені було, ну, важко знаходити інформацію, чомусь навчатися, а я вирішила вирішити цю проблему для тих, хто зараз на тому самому місці, на якому була я. Коли тобі давали офер в Канаді, ти не переживала, що в тебе не буде візи? По-перше, віза була, але я хочу поговорити з вами про інше. От в цьому повідомленні я чітко бачу такий страх перед чимось невідомим і домальовування сценарію, які не є раціональними. І я була такою людиною, яка переживала за все. Я вигадувала, проблема була, що я не знайду роботу, знайшла, що я не зроблю роботу, зробила, що я ще щось боюсь. У мене це закінчилось буквально пару місяців назад, бо зараз мені треба прийняти таке дуже ризиковне рішення. І я здивована, що в мене нема сценаріїв, бо мені, мене вже тошнить від моїх сценаріїв. Мене просто вже тошнить. Вони ніколи не збуваються. Вони забирають у мене багато енергії, і я вже мільйон разів бачила, що всі мої сценарії – це повна туфта, і все вирішується, і ще й вирішується краще. Тому разом з терапією е, от, витошнити оці всі сценарії із досвідом. Досвід дуже важливий, бо досвід дасть вам докази, е, чого ви перестанете. Hello? Thank you, take care, bye. Чи можна бути дизайнером без знання англійської? Call був не постановою, мені дійсно позвонили, <laughs> це прикольно. І багато питань стосовно англійської мови мене запитали. Дивіться, чи можна бути дизайнером без знання англійської? Так, можна. Можна взагалі в цьому світі все, але вже ж знання мови – це, це щось, що допоможе вам зростати. Поясню. Я, наприклад, розуміла, що те, що я погано знала англійську мову, значно впливає на мій достаток. Реально, на те, скільки я заробляю дизайнером. Навіть працюючи на компанію Торонто, я розуміла, що факт того, що я не можу вільно спілкуватися з клієнтами, да, бути е, лідером на колі, ну, через це моя зарплата була менша. Якщо б я вільно розмовляла англійською, могла би повністю вести презентацію, а, а далі ще, ще краще англійською, це повністю проводити юзер-інтерв'ю, там, наприклад, да, Я б заробляла набагато більше, задач у мене було б набагато більше, і навіть вони, можливо, були б цікавіші. Далі знання англійської відкриває більше клієнтів, більший ринок, більше компаній, сильніші компанії, які платять набагато більше. Це... Це також факт. Ми повинні це розуміти. Підписка на Patreon тільки для початківців чи підходить і людям з досвідом? А, насправді підходить і людям з досвідом. Дивіться, ви на Patreon можете подивитися, які у мене там є випуски. І вони є а, на багато різних тем. І якщо вам, наприклад, подобається, як я будую свою кар'єру, то вам точно сподобається і там. Тому там є всі, всі списки, ви не можете їх переглянути, але теми можете передивитись. Ну і знайти собі, наприклад, рубрика «Скріни». Мені здається, що дуже корисна, там вишукую найкращі рішення дизайнерські, які ми можемо користуватися в дизайні. Ви, ті, хто з досвідом, як ніхто розуміє, наскільки мудборди важливі. От, так що там так. Чи зараз хороший час іти у дизайн? Дуже багато зараз охочих і спеціалістів. Теж про конкуренцію і страх її. У мене взагалі нема думок про страх конкуренції, бо для мене це норм. Ну, реально топова професія. Ну, реально класна професія. Професія, яка дає можливість працювати звідки ти хочеш. От я переїхала на інший кінець планети, роблю те саме. Ну, прикольно ж, прикольно. Професія топ. Ну як тут може не бути конкуренції? Це, це щось неможливе, розумієте? І з професією не так важко зайти, що також підвищує конкуренцію, що для мене дуже важливо. Мені дійсно було важливим, щоб в професію було легше зайти. Все супер в цьому плані, розумієте? Не було все так класно, не було б такої проблеми. Це така проблема, знаєте, в якоїсь мірі вона має приємний сенс. Скільки ти вчилась, щоб стати дизайнером? Ой, <laughs> я от тільки сама зараз проходжу навчання, тому вчилась я, ну, от скільки я займаюся дизайном, стільки ти вчишся. Ця професія вимагає від тебе навчання постійно, постійно щось з'являється, покращується фігма, або е, е, там тобі треба покращити якісь візуальні історії, або знову ж таки ю екс-ові, або з'являється новий екран, або той екран вже не популярний, з'являються нові монітори, або це, або те. Ти завжди навчаєшся, але якщо ви питаєте, через скільки я почала заробляти, у мене це також був довгий шлях. Спочатку я не могла заробляти, бо не розуміла, що мої навички ще не на тому рівні, і треба було шукати більше не клієнтів, а ем, можливості понавчатися, можливості попрацювати з кимось. Потім я не могла заробляти, бо мені важко було заробляти морально, казати там ціну, я соромилась, мені було, типу, психологічно це важко робити, я через це не заробляла. А потім а, я заробляла трохи, тому що, знову ж таки, морально мені було важко. І це була така історія. Мені здається, що я почала прям заробляти з дизайну десь Року через два, напевно. Через два роки десь я почала заробляти. Чи рекомендую я йти в дизайн, які плюси та мінуси могла би виділити? Ну, не можу я не рекомендувати дизайн, тому що, ну, <laughs> це навіть смішно, не реально. Я кайфую від професії, кайфую. Жодного дня не було такого, щоб я жаліла, що я обрала дизайн. А давайте все ж таки, окей, почну з мінусів, тому що, ну, плюсів від мене все моє життя. Я з дівчинки, яка, ну, я тоді працювала в салоні краси і не знала, потім був період, коли я сиділа одинадцять годин в інстаграмі після того, як закінчився університет. Я не знала, я тоді тільки починала дизайн, я не знала, чи у мене вийде, я не знала, що робити з моїм життям взагалі. У мене не було м- коштів взагалі. Дійшла до моменту, де я зараз, з допомогою того, що я займаюся дизайном, я почала класно заробляти, і з тої дівчинки я стала незалежною дівчиною. Мінуси. Найбільший мінус – це те, що ця професія сильно пов'язана з критикою. Дуже сильно видно, коли хтось краще тебе. Да? Не у всіх професіях це, напевно, так сильно видно, як в дизайні. Да? В дизайні ти візуально одразу бачиш, по заробітній платі також бачиш. Мінус професії, що дуже довго проходить період, коли ви не хвилюєтесь за замовлення, це мінус, бо дійсно дуже довго. Ви кожен раз створюєте щось нове, через це ви психологічно відчуваєте нестабільність, ем, як мені здається, і ти постійно такий, кожен раз перед клієнтом дуже багато емоцій витрачаєш, і морально це на тебе дуже сильно впливає. От такий мінус. Довго виходиш на стабільність. Які ще мінуси? А, ну, нетворкінг є дуже важливим, не для всіх нетворкінг це плюс. Для мене це також вихід із зони комфорту сильний, я не люблю це, але професія це вимагає, особливо на початку. І чим більше у вас нетворкінг, тим насправді стабільніше у вас буде а, робота, і більш клієнтів, і більша заробітна плата. Чи правда, що веб-дизайнери скоро перестануть існувати, бо їх замінить штучний інтелект? Давайте так, ми боялись цього рік назад. Ні, коротше, я не думаю, що це правда реально. Навіть, до речі, з чатом джі пі ті професія копірайтерів не зникла, наприклад, тому що, ну, чат джі пі ті пише далеко не так, як потрібно, і це всі вже палять, і бачать, і, ну, розумієте. Ні, я, я навіть, чесно кажучи, не люблю це питання. Я думаю, що штучний інтелект, навпаки, допоможе зробити її зручнішою. Тому, якщо підводити підсумки, я побачила, що у вас дуже багато переживань е, стосовно того, чи все ви правильно робите, чи там, чи як це все зробити. Слухайте, я тут, щоб нам нагадати, що ви все правильно робите. От моя, моє життя складалось з того, що я дуже багато працювала на декількох роботах, і вдень це здавалося чимось, що не має сенсу і не несе результати. А потім ти такий бах, і ти такий вау. Топ результати. Окей, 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 я поняла, як це працює. А я вам дуже вдячна, дуже вдячна вам за всі приємні коментарі. Е, вірте в себе.
Бо потім ти реально стаєш собі вдячним.